Священство, всечесні отці, шановні українці, ми з вами вчергове зібралися тут, на Верецькому перевалі, на меморіальному кладовищі січовикам Карпатської України. Сьогодні тут, на цьому кладовищі, покоїться 17 героїв. 17 січовиків, які загинули за Україну, які захищали зі зброєю в руках незалежну українську державу і які були розстріляні тут, на Верецькому перевалі. 10 з них були віднайдені комунальним підприємством «Доля» у 2008 році і тепер поховані у 2009 році декілька кілометрів звідси, на території Вербяжської сільської ради. І 7 були віднайдені та ексгумовані у 2011 році і перепоховані тут, на території Лазівської селищної сільської ради. Ви знаєте, місце від одного місця захоронення січовиків до другого складає близько 80 кілометрів. Це є велика територія. А згідно з свідченнями очевидців, якраз 18 числа, 73 роки тому, перших січовиків окупанти почали привозити сюди. Їх розміщали в казармах, а тоді, мабуть, чекаючи домовленості Варшави та Будапешта, їх вели на розстріл. Їх вели невеликими групами, по 7, 10, 5, 20 людей в різні частини перевалу. Як показують наші дослідження, територія колишнього кордону Польщі і Чехословаччини чи Угорщини, тепер Львівської і Закарпатської області, територія перевалу десь є біля 10 кілометрів. Їх розстрілювали, над ними знущалися. Ті, хто був присутній під час ексгумаційних робіт, і журналісти, і громадськість бачили, як вони були поскидані в ями, якими нелюдськими методами, можна стверджувати, після цього окупанти знущалися над нашими січовиками. І ви знаєте, тут на хресті є напис: «Розстріляні польськими та угорськими окупантами». Ви знаєте, довгий час офіційна Варшава і офіційний Будапешт заперечували факт розстрілу близько 600 січовиків. Довгий час це, на жаль, заперечувала і п'ята колона тут в Україні. Але в 2008 році вдалося в перший раз довести, тепер в 2010 році продовжилися роботи, і в 2010 році фахівцями комунального підприємства «Доля» Львівської обласної ради, пошукова експедиція, вдалося знайти місце ще одного ймовірного розстрілу. І ви знаєте, якщо в попередніх місцях ми знаходили польські кулі, То на місці цього ймовірного розстрілу вдалося знайти мадярські кулі. І дійсно, те, як і написано на хресті, те, як стверджують очевидці, розстрілювали оба окупанти. Що Варшава, що Будапешт, що поляки, що угорці. Бо ці люди були неугідні як окупаційному мадярському хортистському режиму, так вони були і неугідні польському окупаційному режиму. Бо вони ж зі зброєю, це були галичани, українці, які поїхали захищати незалежність Закарпаття і допомагати своїм закарпатським братам за перевал. І вони вже були дуже небезпечні для польської держави, для Речі Посполитої Польської. І ви знаєте, дійсно, це є розстріл військовополонених. Про польську Катинь знає цілий світ. Про те, як тоталітарний комуністичний режим розстріляв близько 20 тисяч поляків. Про те, як розстрілювали радянських військовополонених чи німецьких військовополонених під час Другої світової війни, знають усі. Але це робили тоталітарні режими. Це було під час Другої світової війни. А тут, коли в розстрілах, крім тоталітарної Угорщини, брав участь авторитарний режим Польщі, який нібито зараз всюди видає, що він тоді був демократичним, про це дійсно треба трубити на цілий світ, і про це повинні знати усі. Шановне товариство, на превеликий жаль, ми втратили 20 років, бо залишилося дуже-дуже мало людей, які можуть показати ймовірні місця. Навіть багато тих місць, які показують старожили, ми проводимо пошуки, нам не вдається знайти, тому що ведеться робота, велася і в минулому році, вона буде продовжуватися зараз. Якщо хтось має інформацію, будь ласка, повідомляйте в Львівську обласну раду, в комунальне підприємство «Доля». І ми з вами спільними зусиллями маємо зробити усе, щоб всі 600 героїв були віднайдені, були пошановані і перепоховані згідно християнських звичаїв, і щоб кожного року їм віддавали почесті, так як це було сьогодні, військові, громадські і релігійні. Я переконаний, що ближчим часом на цьому місці буде створений меморіал. Я думаю, тут є багато людей, які пригадують, як в 2008 і 2009 році тут спільно вибиралося оце місце для створення меморіалу, для створення кладовища, коли вибирали це місце, щоб перших 10 героїв тут було заховані. Пам'ятають, як виглядала ця територія в 2008 році і як з кожним роком вона стає щораз краще і краще, і сюди йдуть українці. А це саме головне, бо поки живе наша українська пам'ять, поки живе наша історична пам'ять, доти ми будемо нацією, державою і будемо великим народом. Тому ми повинні все зробити, щоб гідно шанувати і січовиків Карпатської України, і всіх українців, які загинули в боротьбі за незалежність України чи в боротьбі з окупантами. Ми це зробимо. Слава Україні!